Без варіантів.
Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Зібралась невеликою компахою. Компанією. Бо мені кажуть, що пора викидати, я застарий для тих сленгів. Їдемо катнемо, їдемо на озеро, там будемо готувати, там будемо <laughs> обжиратися, набивати свої брюха після зими. І там ми поїдемо гравійку. Топчик. Кажуть, що нам треба було водолазний костюм брати, бо там багна по вуха. Побачимо, поїдемо, подивимося. Так що погнали, буде весело або не буде. Курча таки з'їхав. Так називається безумство і відвага.
Не виходить. Не хватило. Занадто сильний підйом.
Електричку треба, електричку.
Треба.
То це в нас? Ми його чекаємо біля сільпо, а він нас, виявляється, тут стоїть, чекає. Демчик!
Щастя, здоров'я, многое благое.
Навзаєм!
Власними ж дорогами.
У нас все по плану, вело понесенька. Отак от виглядає. Хочете поїхати кататися з One Hour Chilling? Ну, приготуйтеся, треба буде трошки велосипеди поносити. Але їм то простіше. Вони в них легенькі. На фоні з моїм. Мій під двадцятку важить. Ех, і то не електричка. Все, приїхали.
Короче, тут багаті, розумієш?
Діставай ковбаски.
Я ще чую, там не проїдемо.
Що не приїде?
Там проїдемо, але там ті рови, через які я скакав, можемо через них поскакати.
Але дуже швидко, да?
Вставочку в відео я тобі скину.
Що там, біля насосної не проїдемо через воду? Ти ж там плавати хотів.
Він хотів, я ні.
А, то їдемо сюди.
Я їсти хотів.
А, ну то їдемо сюди.
Ну, я ж кажу.
На Білогорську.
Ми їдемо їсти. А він з нами їде плавати, то відповідно він вже їде з нами.
А, то тобі сюди, типа в.
Ні, так він вже в Солуках.
Ну добре.
Ви чуєте, скільки там псів гарує? Вони зараз як на нас кинуться, то буде весело. То будемо так втікати.
Головне, що
Там їх тренуються, окей. О.
Виїхали ми з Білогорщі, зараз через трасу, і ми будемо тікати на села сусідні. От, так що трошечки асфальту після ґрунтів. Ну, в цілому, я знаю, куди ми їдемо, я знаю приблизно маршрут. Решта в мене маршрут ось тут. От, і ми їдемо сьогодні тепло, кайфово. Останні теплі дні, бо там далі сніги, дощі, вітра. Так що мали би катнути гарно. Бачите, хто лишився? Діма, Антон і я. А чого? Правильно, бо пацани собі з гори полетіли, поворот проїхали. Зверніть увагу, до речі, поворот проїхав сьогодні вже не я, а пацани. Так що дурний приклад видно цей самий заразний, та виходить?
Кидаєш тим навігацію, кидаєш, а воно все одно.
А вони навіть не дивляться. Вони такі, куди їдемо? На природу. Поїхали. А там ліс в кінці. Їдемо! І що ви думаєте? Я взяв мікрофон і він лежить в сумці. В якійсь одній з... Тільки через те, що ну, тут реально незручно буде ним користуватися, але так як вітру немає, то більш-менш має бути на телефон нормальний звук записаний. Ах, як ви тут їздите машинами, ви мені скажіть, тут велосипедом не годні їхати, а ви машинами їздите. Ну, але пташки починають цвірінькати, природа починає оживати, весна повним ходом, тому розкатуйтесь, катайтесь і доєднуйтесь до покатух з нами. Мені дуже не подобається то, де ми є, яким ми маршрутом їдемо, бо ми вже раз тут з Олексієм їздили. Це там, де ми через березу перелазили канаву. Так що, якщо воно нас веде туди, то буде просто кайф. Але зараз трава нижче, так що там можна буде їхати.
Коротше, локаційно втрачені, типу. Зараз знайдемо. Але дорожка тут гарна.
З цього моменту Мішка знає краще.
А он нам зараз тут наліво. Да й все.
Або на мотоцикл.
Так, ми заблукали. Ми заблукали, але... Так, хто би сумнівався, що ми заблукаємо? Питання просто в тому, як нам виїхати. Ну там є місток. Ха-ха-ха! Дивіться, хто нас наздогнав. Ні-ні, там місток, вони зараз по містку поїдуть.
Олексій доїжджає. Тут Мішаня поїхав через очерет. Дорога просто кайф.
Є.
Це є гревел.
Хуєво.
Тревел! Головне не по коліну, ну.
Ну, понесенька. Має бути і понесенька, і походенька. Інакше як. Ну, от зараз оцей рівчак перейдемо. Там якраз є така завалена береза. Це єдине місце, де можна його перейти нормально. От так працює переправа.
Головне, щоб не переліло.
Що, Юра, це саме те місце?
Так, приїхали, розкладаємось. Зараз в мене буде супер-пупер крутий штатив. Так. Значить, торбинка одна. О. Динь.
То ми сьогодні не на воді будемо.
Ні, ми з тобою так точно ні. Той поїхав, пацани, давайте стаканчики. Ні, це безалкогольне. Це безалкогольне, воно свіже, ну, ще зимне.
Блін, я думав, що я хотів взяти, курва, кружку.
Воно трохи, правда, сколоталось. Воу! От, але в цілому це безалкоголка, можна це і пити. Типу, щоб зараз легко відновити воду.
Шашлик прийшов.
Де його вертіти будемо?
Та десь придумаємо тут його.
На чиюсь раму.
Він, я бачу, що вже з одного боку підкопчений, вже все нормально.
Що розщепив? Там же петля є.
Значить, що ми робимо? У нас є лаваш.
В неї пропусти.
Лаваш розрізаємо.
І на затяжку.
І зараз все вам покажу далі, як що до чого. Але я вам гарантую, що якщо ви хочете дуже швидко перекусити, ну, в нашому випадку наїстись.
Ну, типу, так воно херово буде так.
Ви йому звук порите.
Та найпорять, я вже привик.
Він потім все одно буде вдома сидіти і пиздіти.
Вони як не кадр порять, то звук порять, там, то фігню порять, то десь поїхали, з маршруту з'їхали.
Ні-ні, зроби трохи далі.
Нормально, все окей, я до того вже нормально. Що? Що ти за гімно купив фастфудне?
Оце як обірветься, типу.
Купи собі, б***ь. Треба цукор.
Та перестань матюкатися, мені бібікати потім то все в кадрі. У мене потім все відео буде дзинь, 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 дзинь. Той вішав гамак, матюкався, я знімав, розказував, що я готую. Ти приїхав.
Сам сказав, яке гівно. Я тобі сказав, що.
Ну гімно не ну, можна не бібікати в кадрі. Ютуб не...
Так я не сказав нічого, це ти сказав гівно.
Ти після того сказав.
Ні.
Угу.
Ні.
Я тобі потім виріжу і скину.
Окей. Вася, привіт. Воду забув.
Дзінь-дзінь!
Оце.
Докрутили, доробили ті всі штучки. Зараз ми робимо ще жар, щоб зразу їх порозкладати. Буквально ще 5-10 хвилин. Воно перегорить, бо потики сухі. І, в принципі, все. Зараз будемо сідати їсти. Такий простий рецепт, насправді дуже простий. Це ви берете лаваш, мастите будь-яким соусом, яким хочете. Я зварив м'ясо навмисне, посипав м'ясом, посипав вареним яйцем, дав сиру, заклали це все, склали. Буде смачно. Тому смачного вам. А ми йдемо ще їсти робити тільки. Леся, що це?
Олег, куди виставиш?
Допінг? Допінг?
Це цей.
То йорданська вода.
Йорданська вода.
Так що давайте.
Cheers.
За гарний весняний день.
Так. Все, побачимось завтра, ребята.
Да. Та ні, тут не побачимо.
Ну, триво.
Ну, так захотіла. Поїхати.
Я не пив, якщо що. То воно і все.
Та-та.
Я вам сосиску їм. Угу.
Угу.
Хлопці пили, я збоку стояв.
Та, нам сказали.
Так, все, давайте по пулі вам.
Папа, папа.
А ми назад.
Норм! Тут просто квадриками все перепахали. Васа! Нам туди. Туди десь. Ну там такий самий місток, тільки переїхати можна. Нам не сюди, нам туди. Правильно? Ну, нам туди. От чого вони губляться? Бо я вже переїхав. Міша, бувай, там якщо щось кинеш в чат свою геопозицію, я по МТ заберу. Мішаня, що то сталося?
Бля, я думав, ми туди поїдемо. Понесенька?
Я вам говорив, пацани нам прямо, а не через. Ні, я їду туди, бо там дачі.
І ти ще й не зняв.
Ви проїжджайте, проїжджайте.
Назад їдемо тою самою дорогою.
Та, їдемо тою самою всратою дорогою.
Ой, Юра, Юра, смерті моєї хоче.
А! <laughs> Дурнувате.
Знайшли посеред лісу озеро, бо вертаємося вже домів. Ну, блін, тишина просто.
Це фактично є
Треба запам'ятати сюди маршрут і приїхати сюди просто почилити, порибалити.
до якого це
Тут така тишина дика, просто капець.
Ми тут з малою ракету ловили.
До речі, дуже, дуже
Прямо!
дуже чудовий маршрут. Це було взагалі-то наліво, а не прямо. Ну, кайфове місце, реально кайфове.
Я в 2021 році,
Але воно ж прям дуже мілке. Прям дуже мілке. Будемо сподіватися на те, що...
воно наповниться. Я в 21-му році кожного дня сюди вертався додому з роботи.
Ой. Багневел. Багневел. Ой, файний. Куди нам далі?
Прямо!
Це вже направо тоді виходить.
Ні, нам прямо.
Все, виїхали вже з багна.
Виїхали тимчасово з багна. Там не здивувався, таке саме буде, або гірше.
Ну, гревелом це вже важко назвати, це вже якісь муки.
Ти кажеш?
Кажу, що це вже муки, а не гревел. Що це у нас? Вело понесенька? Вело понесенька чому? Бо ми пропустили поворот. Це як завжди.
Це ж треба ж контент створювати.
Та да, і слухайте, ну тут Демчик найкоротшу дорогу знайшов. Я зараз з одною рукою, оба, бо друга тримає камеру. Фу, чо-чо, чо-чо, понижаєчка. Я виїхав. Що, поїхали далі?
Що, у нас знову велопонесенька, але це вже остання в цьому заїзді. Ні, не остання, передостання. Хоча ні, остання. Ми зараз переїдемо на світлофорі на велодоріжку. Ти їдеш як? Прямо?
Прямо.
О, то Антон з тобою їде.
Прямо руч.
Береш його з собою?
І я.
І ти?
І ти, значить, теж.
Та ви взагалі наглі зрадники.
Так він живеш біля мене. Що ти? Кавашматі.
А ти що, з нами не їдеш?
Ні, звісно, я їду до себе.
Ну то ми завжди з тобою, ну то один раз міг би цей.
Бо що мені з вами? <laughs> Давай, радий побачити.
Давай ти запиши кінець, що ти прощаєшся?
Навзаєм.
Яка? Я все, йдіть собі, не хочете на кінцівку їхати, то валіть собі додому.
Він нас всіх виріже просто, розумієш, сам їздив.
Ви, я
Забіг я всі слова.
зараз повирізаю, що ви тут були взагалі.
Я тебе взагалі перший раз
Антон,
Все,
бачу. Хто ти такий?
давай.
дякую, дякую за
Давай, приєднуйся.
Все, cheers, хто намушається?
Все, давай.
Все, ще от надійні пацани лишаються, не то, що ви. <laughs> Все, давай.
Добре, добре.
Навзаєм тримайтесь, хлопці, дякую за покатуху. Що, друзі, така видалась покатенька. Ми впоролись. Хлопаки вон довольні стоять. <laughs> Кажуть, Юрка, все, відпускай нас, давай, кажи всім пока. Хай підписуються на канал, ставлять вподобайку, і ми їдемо додому. Тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Рецепт був смачний, реально смачний, рекомендую приготувати. І до наступної покатеньки. Топчик засраний. Просто засраний.